Нині церква празднує великого благодатного святого Саву Сербського, славного святого, котрий в началі тринадцятого віка був висвячений в архієпископа Сербського, будучи сином правителя Сербії, котрий утік тайно на Афон, і хоча отець хотів його вернути, все одно він тайно прийняв монашество і, подвизається в монастирях, вийшов на уровень, коли був способний стати духовним отцем усієї Сербії. Нині іще маємо одну святу, яка так близька і приятна і честована в нашому народі, мучениця Тетяна Римська, котра пострадала у началі третього віка. Родилася вона в знатній сім'ї. Ясно, що в неї були можливості бути придворною і усі блага сього міра іспитати, розкош, багатство, почесті, звання. В той час блуд не считався чимось зазорним, то було порядки вещей. Но християни уже показували масі людей, що вони живуть другим образом. І отець Тетяни, хоча три рази збирав консулом, депутатом, оставався тайним християнином і так і навчив дочку. Но коли ся почало гонення, період в час Сівера імператора, то схватили Тетяну і мучили. І у других святих, коли читаємо, що робили мучителі із християнами. Казало би ся, можна було так. Знайшли християнку, християнка убивали. Нет. Сатаністи всіх времен донині. Донині, до нинішнього дня. Всегда переслідуя християн, старалися, щоби не зробити їм ореол мученичества. Но всі іспитання, всі методи мучення скористати або використати, щоб заставити християнку вернутися в язичество. Но почему? Видимо, сатана не просто хоче вбити чоловіка, бо нараз святий.
а пробує вернути людей в язичество, в различні розколи унії, щоб чоловіка вивести із-під покрова церковного, вивести вон із церкви, а вже чоловік вне церкви, за межами церкви, маленька, безпомощна пешка у руках сатани. І так, дві тисячі років одна й та сама схема. І мають християн, об'являють їх шпіонами, ворогами, опасними для Римської імперії, хоча було зовсім наоборот. Християни були законопослушними, добротними воїнами, добре трудилися, налоги платили, були мирними. В їх середі іскорчовувалося блуд, п'янство, нечистота. У тяжкі часи, коли були болезні страшні, та язичники ся прятали, а християни збирали тих мертвих, що помирали від болезней, не боялися, а предавали землі. То все виділи люди. І історики чітко кажуть, тот самий древній той рабовласницький строй був зруйнований християнством. Християни принесли в всій світ нові відносини і ламалися язичницькі дикі устої Римської імперії. Вони іще містами оставалися. Многі з них досягнули, дожили до двадцять першого віка. В плані тому, що як при Австро-Венгрії наших святих русинов мучили, заставляли усіх вернутися в унію. В Ізі дівчаток молоденьких, шандари мадярські разом із уніатським священником заставляли дівчат приймати або вернутися в унію. А дівчата не хотіли, загнали дівчат у зимну воду. І там дівчата стояли довгий час, многі з них і пострадали із-за того, а деяких і дівчат, одну з них і збили так до полусмерти, що вже думали, що померла, та кинули її із боку. Но потім вияснилося, що вона осталася жива, і люди її спасли. Що требувалося від дівчат ізянських, котрі хотіли бути православними? Вернутися в унію.
Якщо в унію насилу наганяли людей, то це було, казалося, культурно. Ну, подумайте. І хто десь став уніатом, та так ся хвалить, як будто би чудо. Но виявляється, коли чоловік хотів вернутися обратно, уже считалося злочином. І людей переслідували. Причому як переслідували? За що? Конечно, суддя австро-мадярський не виводив рішення, що чоловік православний. Ні. Шпійон, котрий молиться із Києво-Печерських книжок. Пройшло сто років, щось стало й нині. Нині та сама, тот самий формат. Хто такі православні? Злочинці. За що? Не за те, що вони православні канонічної церкви, за це не можеш служити, судити. А за що? Шпійони, котрі моляться з книжок, напечатаних за границю. Ну, хоч би щось новое придумали за сто років. Ні. Сатана нич не придумав другое, коли мучили Тетяну, но мучили ужаснішим образом. І всякий раз інструменти использовали. Викололи їй очі. А вона молилася. Як молилася? Господи, открий очі духовні моїм гонителям, мучителям. Бог вняв її молитві, і відкрилися очі мучителям, їх було вісім чоловік. Думайтеся, молоденьку дівочку, вісім бісовських людей мучили. І вдруг еті гонителі увиділи, як ангели Божії окружають, і як зм'якшують їхні удари, як Господній голос говорить, і зрозуміли вісім дикарів. А ви не думали, що вони патріоти. Гонителі церкви все думають, що вони патріоти. Їм ся видить, що вони б'ють. Апостол Павел, Савл тоді ще мало що бив християн у Єрусалимі, взяв іще документ від тогдашніх спецслужб, щоб дозволили їм піти у Дамаск і там бити християн, за волосся тягнути і вбивати. Він розказує про себе, що яким сатанізмом був наповнений неуміреним ревнителем отеческих преданий. Лиш тоді, коли Бог відкрив йому реальність духовну, зрозумів він, який він був сліпий гонитель, ужасний, зловредний І потому і нині, котрі мучать Тетяну, вони покаялися тут восьмеро, зрозуміли, що в них їм ся відкрило по молитвам Тетяни, той же і сповідали себе християнами в'єдно з Тетяною. І тут їх уже другі мучителі прийшли, усіх повбивали, наконець потім убили. Уже виділи, що Тетяна не вертається в язичество. По современному нашому Тетяна не вертається у розкол, у секту, унію. Прийняли рішення судити. А що ще? Судити. Як добре, що коли тебе сись блудний світ судить, бо сам Господь казав, дружба з миром, вражда проти Бога. І хто буде мати у своєму житті судові процеси, що тебе тягали по судам, по любым вопросам, но корневий вопрос – релігія, то на страшному суді ти вже будеш мати опит, доказ письменний, що ти з цим світом не цимборувався, ти з ним не дружив. І зато сей світ тобі помстився, як помстився і святій мучениці Тетяни Римській. Святая мученица Тетяну, моли Бога за нас, щоб ми і тут діти Божі були мудрі, мирні, розсудительні, а у вічності в'єдно з тобою і зо всіми святими нашої православної церкви, наслідниками Царства Божого. Амінь.